Доброго ранку. Отак він має починати справжній раночок. Кофе. І отака от краса. Зараз я соберу свої пожитки, удочку, снасті і піду от сюди вниз ловить рибку. Сьогодні прекрасна погодка, неділя, сонечко. Чудовий день для того, щоб спробувати знову піймати яку-небудь гарненьку рибьошку. А це я вам хочу зняти невеличку розпаковочку, що я тут назамовляв і як воно мені може допомогти. Так, як його, блін, краще цей пакетик скрыть, непонятно. Легкими движениями руки пакетик превращается в элегантную сумку. Так, осьочки. Це я замовив наборчик, спеціальний тримач для телефончика, щоб було удобно і знімати відео. Тому що одною рукою взагалі ніяк. Що ми тут маємо? Так, от сам кронштейн. Це лямки. Тут у нас сам тримач для телефончика. Добре, зараз я його зберу і вже спробую з його допомогою зняти вам продовження. Так, ось так от він у нас виглядає в зібраному вигляді. Зараз я його спробую нарядити і вже за допомогою нього знімати. Ось так воно виглядає на мені. Зараз ми все це діло відрегулюємо, як нам буде треба. І будемо продовжувати. Ну, що я вам скажу? Доволі цікава штука. Працює, а тепер подивимось, що ми тут назамовляли ще. О, те, що я сильно переживав, що в мене закончились оці защёлки, замочки. Не будемо мучитися, достанемо інструмент. Опа. Дивимося, що ми маємо. То, що доктор прописав. Більші, менші, тут взагалі он є. Просто малюсенькі, крошечні. Красота. Мені дуже нравится, я задоволений, бо я вже думав іти сьогодні купляти нові. Ну і крючочки. Так як я просто професіонал і мастер в тому плані, що в мене остаються снасті води, то це незамінімі вещи для монтажа нових силиконок.
Так, що ми ще тут маємо? Це я вже зарані трошечки відкрив. Ось все, я замовив отакий от силикон. Я вже пробував ним трошечки пользуватися, він доволі таки приємно грає, на воді веде себе цікаво. Ну, подивимось, як воно буде далі себе поводити. І от таких вещичок у мене тут цілий пакован. Воблери різних видів і цветов. Я теж вже пробував, як вони себе ведуть. Плавають вони більш на поверхні. Коли ти починаєш робити проводку, вони доволі таки добре заглубляються. Ну, а взагалі будемо дивитися, наскільки все це діло буде працювати. Може, це просто останеться в якості брелков для ключей. І прям з крючками, щоб ніхто ніколи їх не вкрав. Так що буду вас, молоді красиві, тримати в курсі, а далі подивимось, що з цього всього вийде. Так, достану зараз свою удочку. Я люблю удочку собирати на бережку до того, як спускатися в хащі. От мене тут в прошлый раз обірвало мою волосінь, так що зараз ми соберемо її, смотаємо, прикрутимо новий замочок і підемо пробувати своє щастя. Зараз я тут, як справжній рибак, зав'яжу якийсь китобойний узел, який прийде мені в голову, тому що, естественно, я не пам'ятаю, як вони всі називаються. Ну, та я думаю, це і не саме головне в житті. Головне, щоб він тримав снасть. Так, чик. Заодно і перевіримо наші нові замочки. Беремо середнього розміру. Я не люблю дуже крупні. Ну, це так, моє сугубо личне мнение, а дальше життя покаже, як воно має бути.
І починаємо в'язати. Як професіонали. Зараз ви подивитесь, скажете: "Андрюша, боже, що ти твориш? Ёперный балет. Що ти там крутиш, що ти вертиш?" Ну, извините, поки що не настільки в мене багатенно опыту, так що, може бути, десь колись щось я і не зовсім правильно роблю. Вот так вот, чик. И все. Сейчас краечек зажигалочкой припалим. И все. Готово. Тепер можна сюди смело цеплять поводочок і йти рибачить. Так, походний мій набор. У мене є відерко. Це є вещичка для того, щоб доставати снасті з дна, коли вони цепляються. У мене є тут теж силиконки якісь. А, кстати, ще вам не показав. Вот такі от вещи приобрел. Ну, мені кажется, це бесполезна вообще шляпа. Так що не знаю. Мені не зашло. Ще такий наборчик тоже всяких снастей. Тут вони блесна есть, і якісь другі вещи, і воблера. Ну, я їх ще не испытывал, не знаю, як воно работает. Может быть, попробую, буде понятно. А может быть, действительно останется мені в качестве брелков. Ну, короче, подивимось. Поки що я собираю все самі, самі полезні необходимые вещи і йду на бережок. Тут у мене силиконка магазинная. Оце мені дуже нравится, силиконка хороша. І працює теж неплохо. Ну і це мій стандартний наборчик, з яким я пытаюсь тут щось десь ловити. Не знаю, наскільки воно все це діло робоче. Ну, пробуємо, питаємося, буде видно потім. Так що, дивіться, може буде цікаво, а цікаво буде по-любому. Красота, природка, тишина. Зараз будемо рибачити. Дивіться, красота. Шикарно просто. Пляж прекрасний. Сейчас я піду туди до мужичка пристану, десь біля нього стану і буду кидати свої снасті. Я думаю, що він, конечно же, буде не в восторге, но це нас не должно волновать. Щось там дернулось, может быть, есть попиточки, поклевки, ну, наверное, нема. Так, сейчас мы решим, что мы будем сегодня закидать. Из нашей волшебной коробочки выберем что-нибудь интересное.
И попробуем кидать. Хотя нет. Интересно буде вот це. Сейчас мы это все дело зарядим и будем испытывать. Так, а ну-ка, забросик. Короче, миллион всяких рассказов по поводу того, як надо делать проводки. Я пробував всяке разне. Поки що результатів це мені не дало. Так що будемо дивитися, як воно там буде получатися. А дальше, якщо результат якийсь буде, я постараюсь вам снять. Казалось бы, место идеальное. Камыши есть, глубина плюс-минус така до метра есть. Вода тихонечко красиво есть. Малек он плавает в неограниченном количестве, но почему-то всі, кого я тут не встречаю, всі кажуть, що хищника тут нема. Почему, ніхто не знає. При тому, що з той сторони берега, кажуть, довольно-таки неплохо ловиться. Як так получается? Що на це влияє? Непонятно. Ловлю з першого заброса. Сьогодні ми ловимо на силіконку гарненько, жовтенько. Подивимось, що воно з цього получиться. І так, перший заброс.
Поки що нічого не впіймав. Дивіться, слідкуйте далі. Так, а ну-ка. Не у мене, так у соседа. Может быть, даже что-то есть.
Не, наверное, нема.
Эх, сорвалась щука. Ну ладно, будем ждать.
Вверх ушла, нема.
Нема. Эх, жаль. А мы так рассчитывали на сома якого-нибудь. Ну или хотя бы там коропа килограмма на 4.
Хоч щось дергає.
Ладно, будем продолжать. Так, а ну тут у коллеги что-то у нас дергає. Сейчас подивимось, может быть, щось і піймаємо. Не, не хоче, мабуть. Ну что ж, будем ждать. Тут, конечно, ще місце таке інтересне. Сразу уходить глибина. А там от кажуть, яма хороша, метра 4-5. Ну тут уже камыши, така там до метра глибина. І тут в цій ямі куча всякого барахла лежить. Лично я тільки достав отсюда дві покришки. Ну все, вони лежать. Зацепився снастю. І, короче, кидав кошку, щоб достати снасть, і достав дві покришки. А отут ще що-то лежить таке, що я там даже свою кошку оставив. Зацепилась так наглухо, що веревку обірвав. Так що места такі серйозні, конечно. Ну ладно, будемо пробувати дальше щось шукати. Так, а ну-ка, потенціальний уловчик. Що-то есть? Я тут собі мотаю, колега собі мотає. Зараз подивимось, що він достане. У мене то стабільна тишина, а у человека может быть что-то и есть.
Нема. Поки що у нас є хіба що надія на краще майбутнє. Ну і водорослі. Снарядив отаку от снасть з отводним поводком. Тут у меня такой вот силикончик с крючочечком. Сейчас посмотрим, что мы с этого сможем піймать або не піймать. Ну, короче, подивимось, що воно нам дасть. Наша снасть з длинным поводком. Штука хороша, интересна. Вот видно, як воно іде грузик, іде наш силикон. Саме інтересне, що прямо за силиконом іде мальок окуня. Тільки от великий окунь, на жаль, не клює. А отак от люди у нас ловлять живця. Бичочків мелких натягав. І отут от їх на поплавок і на закидушку запускає. І ловим результат, ждем. Ну, поки що навіть на живця нічого не клює. Ну, я думаю, що це временне явление. Обов'язково що-нибудь получится. Хто ще такими методами пользується? Живця так добуває. Є у нас такі авторитети? А ось колеги займаються пошуком скарбів. Хлопці прийшли підготовлені, у них броди є, металошукачі, сітки на лопатах і щось вони там тягають. Вон щось дзеленчить там у них, в сумочки собі складають. Дивись, якийсь уловчик по-любому буде. Ну, бачите, у кожного своє хобі. Хто рибу ловить, а хто золотішко шукає. Може бути, даже щось із цього у них вийде. Ну, я боюсь, що ніхто нам про це не розкаже. Хіба що, якщо вони ведуть якийсь свій канал. І так, результати сьогоднішньої рибалки. Сьогодні у нас прекрасна погодка, неділя, і я поїхав попитати своє щастя на кічкасі на пляжі. Тут є все необхідне, і ями, і переходи, і водорослі, і камиші, і риба мальок плаває, і мільйон рибаків теж, які були рядом біля мене. Але поки що результатом є тільки мінус одна снасть. Ну, це вже результат, як для мене, коли я оставляю набагато більше, як правило, все воно обривається, то сьогодні я просто одну снасть зацепив, яку не змог достати нічим, ні кошкою своєю не видірнуть, вона, на жаль, обірвалась, а снасть була інтересна, дуже хороша була силіконка, вона так і грала, переливалась, і я дивився, що на неї дуже хорошо реагував мальок. Ну, на жаль, крупняка нічого не було, та й взагалі нічого не було, покльовок ніяких не було. Максимум, що людішки там біля мене ловили, це якихось там мальків на живця. І поки що все. Мужчинчик один авторитетний залазив по пояс в воду, ловив цих живців.
Позакидував, і з самого утра вони плавають, результата ноль. Ходять міфи і легенди, що на заливі тут ні хіра немає. Блядь, як він називається? Хищника, о. Але як це так? Як може бути, немає хищника? Значить, з тої сторони берега хищник є, там кажуть, хорошо ловить, з цієї сторони берега хищника нема. Ну, як по мені, якась дивина, якщо чесно. І мені хочеться цей стереотип трошечки зруйнувати. Ну, буде новий день, будуть нові впечатлення, будуть нові достижения. Так що йдемо далі, учимося і тренуємося.